Чернігівський медичний центр сучасної онкології. 10 ранку. Біля приймальні генерального директора закладу Олександра Заїки представники Нацполіції та прокуратури. З 9 ранку тут тривають обшуки.
Під час п'ятихвилинки у генерального директора зайшла слідча група прокуратури і зачитали нам ухвалу і сказали, що будуть обшуки, і вилучили у нас мобільні телефони. Оце найбільше якось викликало такий якийсь спротив і незрозумілість, що повилучали нам нас. Ну, це ж свої наші речі.
Отримати коментар гендиректора закладу Суспільному не вдалося. Екс-керівник, а нині завідувач відділення клінічної онкології та гінекології Юрій Шень повідомив, що обшуки проводять не лише в кабінеті головного лікаря, а в усьому закладі.
Виживати, скажімо так, і
Вважає, мобільні телефони у працівників вилучали без відповідного погодження.
У ухвалі про вилучення особистих речей цей пункт не було зазначено. Одна із наших колег визвала свого адвоката, яка прибула, яка так само акцентувала на тому, що в ухвалі немає про вилучення мобільних телефонів, тим не менше відбувається те, що відбувається.
За словами речника прокуратури області Валерія Литовченка, обшуки в Центрі сучасної онкології проводять в рамках кримінального провадження щодо зловживання службовим становищем працівниками закладу.
Мова йде про те, що персонал закладу вимагав від пацієнтів коштів на користь одного із благодійних фондів. При цьому медична допомога у державних та комунальних закладах здійснюється за рахунок держави і безкоштовно для пацієнтів.
Благодійний фонд сприяння розвитку Чернігівського обласного онкодиспансеру юридично зареєстрований ось тут, на території ринку «Шанхай». Офісу благодійного фонду знімальній групі знайти не вдалося. Їх телефони у відкритих джерелах відсутні. Юрій Шень кримінальне провадження називає політичним замовленням.
Це дуже схоже на політичне замовлення по, скажімо так, значного пониження рейтингу закладу, відповідно, в рейтингу лікарів цього закладу.
Можливих замовників він не називає. Нагадаємо, у вересні минулого року Юрію Шеню, який тоді виконував обов'язки гендиректора онкоцентру, прокуратура області повідомила про підозру. За версією слідства, перебуваючи на посаді керівника, він неефективно використовував гроші лікарні, через що онкоцентр поніс додаткові витрати на загальну суму 1 мільйон 390 тисяч гривень. 31 січня кримінальне провадження у справі закрили у зв'язку з закінченням строків досудового розслідування. У прокуратурі повідомляли, що подаватимуть апеляцію. Нині на заяву Шеня про політичну вмотивованість провадження реагують так.
Що ж стосується коментаря одного із колишніх Керівників цього закладу, який сам був фігурантом кримінального провадження стосовно політичного замовлення, то це скоріше відноситься до його уяви.
За словами директорки Північного міжрегіонального департаменту НСЗУ Вікторії Мілютіної, у новому році скарг на роботу Чернігівського центру сучасної онкології не надходило. Анастасія Лоза, Роман Репа. Новини на Суспільному.